Щоб приготувати гриби за особливим рецептом, нам потрібні такі інгредієнти. Це самі гриби. В мене гриби з лісу, тому я їх вже два рази відварила та промила. Нам потрібна буде цибулька, морква, часник, сіль, перець, орегано, гірчиця, вершкове масло, сир та вершки. Ну і макарони. Підготуємо наші овочі. Наріжемо цибульку. Дрібка солі. Ось так розімнемо її, щоб вона пустила сік. Смажу гриби на вершковому маслі. Так смачніше. Підготуємо моркву. Наріжу такими слайсиками. Ось такий. Вмикаємо вогонь, ставимо кастрюлю з водичкою на вогонь і будемо відварювати макарони. Цибулька трішки підсмажилася. Додаємо моркву.
І тушкуємо овочі. Подрібнемо часник. Додаємо гриби. Коли грибочки підсмажилися, час їх приправити. Сіль, перець, чорний мелений, орегано. Розтираємо, аби орегано розкрило свій аромат. Така гарна чайна ложка гірчиці та сливки або сметана. І з пів склянки води. Додаємо часник. Прикриваємо кришкою та тушкуємо ще хвилин п'ять. Зваримо макарони. Ложка солі, пів кілограма макарон. Натремо сир на дрібній тертушці, на дрібненьких очках. Трішки свіжої зелені не завадить. Тож наріжемо. Макарони напівготові, вимикаємо. Майже готові.
Ось так. Накриємо кришкою та дамо ще хвилин п'ять настоятися, щоб макарони ввібрали в себе всі смаки. Посипаємо сиром та зеленню. Ну от, друзі, і приготували таку смачну страву. Це може бути обід або вечеря. Грибочки за таким рецептом дуже смачні та ніжні. А як готуєте ви грибочки? Поділіться своїми секретиками в коментарях. Ну а у мене наразі все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Зичу всім миру, здоров'я, добра, злагоди. Та до зустрічі в наступному відео.